Нас підтримують. Гучніше, будь ласка.
Шановні підприємці, шановні люди волі, шановні українці. Yuriy Derevyanko, Ірина Суслова, ми є співавторами 1718 законопроекту. Ви знаєте, наша позиція тут категорична. Якщо сьогодні влада не дає нам можливість мати нормальний курс гривні по відношенню до долара, якщо сьогодні влада не дає нам можливості мати нормальні кредитні ресурси і отримати кредити під нормальні відсотки для того, щоб працювати, якщо сьогодні влада жодним пальцем не пошевелила для того, щоб підприємцю стало легше, то найголовніше це те, щоб вони не лізли і не заважали працювати. Найголовніше це те, щоб сьогодні вони не створювали додаткових бар'єрів, які сьогодні приводять до того, що черги на закриття підприємницької діяльності в податковій ростуть, а немає черг на те, щоб відкривати суб'єктів підприємницької діяльності. Тому, коли ми говоримо про те, чи потрібно нам скасувати сьогодні введення касових апаратів для підприємців, відповідь однозначна – так. Це потрібно робити негайно. Не потрібно випробовувати терпіння людей, які сьогодні самозайняті, які сьогодні ще мають додатково працівників, які отримують зарплати. І це наша категорична позиція. Зараз о 12-й годині у голови Верховної Ради буде нарада з представників усіх фракцій і груп. Ми, як позафракційні народні депутати, підемо так само на цю нараду, тому що від кожної фракції йде по одній людині. І будемо відстоювати наш законопроект 1718 і 1088 для того, щоб сьогодні він був в порядку денному, для того, щоб сьогодні його проголосували. Тягнути нам немає куди, відступати немає куди. Нам треба стояти тут і домагатися того, щоб нас почули. Ви чудово знаєте, що тільки тоді, коли ми самі здатні себе захистити, тільки тоді, коли ми готові вийти і сказати, що має бути так, як ми хочемо, тому що це є воля тисячі, мільйонів наших підприємців і наших людей, які сьогодні працюють найманими працівниками у нас. Тому, шановні друзі, сьогодні жарко, сьогодні, можливо, не так приємно чи комфортно стояти тут перед Радою, але я вас прошу, стоїмо тут, не розходимось, доводимо нашу волю до керівництва Верховної Ради, до керівництва всіх фракцій, і перемога має бути за нами. Слава Україні!
Ірина Суслова, політична партія «Воля». Друзі, я хочу нагадати вам рік тому. Тут є дуже багато людей із Житомира Автомайдану, і активістів люстраційного комітету, і Кобу бачу. Рік тому ми на такій самій сцені із машинами Автомайдану вимагали тут прийняття закону про очищення влади. Ми його домоглися. Домоглися тому, що мали на те політичну волю, мали на те громадську волю, мали на те свою свідому На те, щоб стояти до останнього кінця і до завершення, до голосування законопроекту. Ми вас сьогодні просимо, змобілізуйтеся. І незважаючи на те, що дуже дійсно спекотно, що дуже важко стояти, повірте, в парламенті не менш спекотно. Ми готові відстоювати ваші інтереси до останнього кінця, до завершення, до голосування 1718 в першому читанні за скороченою процедурою.